Окей, даю собі знову волю поговорити. Да, не хочу нічого говорити. От е, тему, тему, яку я хотіла задати, це розказати щось про персонажа, але я не хочу про нього розказувати, тому що щось мені мішає. І це насправді касається не тільки зараз мене, не тільки аудіозаписів, а й, в принципі, будь-якого такого творчості. Вже як же я говорю, цікаво. Що я маю на увазі? От я думаю, кожен художник мене розуміє, коли іноді, от в дитинстві, як часто говорять, в дитинстві малювалось класно, легко. А навіть якщо малювали ми об'єктивно негарно, і навіть одне і те саме часто по двісті разів, але то було класно. А чому зараз іноді малювати так не кайфово, так а, затягнуто, так плохо? А це діло у тому, є у нас людей дві мотивації. Одна мотивація внутрішня, це коли ми гуляємо і нам просто нравиться от тут і зараз. Ми нікуди не йдемо, не спішимо, просто прямо зараз хорошо. І зовнішня мотивація – це коли нам треба кудись прийти. І тому ми не кайфуємо від того, що просто йдемо. Нам хочеться побистріше прийти до своєї цілі. Ну і в цьому і прикол, що коли я просто беру і записую свій голос без якої-небудь цілі, просто для того, щоб поговорити, це внутрішня мотивація. А коли, наприклад, я вже хочу розказати, так сказати, про персонажа, тобто у мене ціль саме розказати про нього, то це вже все, кінець, це вже зовнішня мотивація, і вже мені не так сильно хочеться розказувати, як добитись цілі, чогось вам донести, розказати. Ось так. Ну, раз я вже розговорилась, то треба подумати, що сказати і про персонажа. Да, треба убрати в себе в голові цю занозу, що треба наговорити рівно на якийсь час, а то все капець, нельзя, не пропустить відео.